Слава Ісусу Христу! Шановний пане комісаре, гості, призовники, батьки. Сьогодні надзвичайно гострі виклики стоять у нашому житті. Зокрема, перед вами, призовники. Це надзвичайно відповідальна справа кожного чоловіка – боронити свій край. Якщо ми вдаємося в сторінки історії церкви, ми бачимо, скільки святих церкві дало військо. Згадаємо 40 севастійських мучеників. Це військові, які відстоювали в першу чергу Господа, свій нарід, але тим не менше їхнє життя долучилося до святих, вони стали святими. Означає, що війську завжди служили чоловіки, гідні цього покликання, чесні, справедливі, мудрі, які завжди могли прийняти правильне рішення, відважні, сповнені почуттів любові до своїх батьків, до своїх рідних, до своєї держави. Я впевнений, що сьогоденні в нашому війську саме такі люди, саме такі чоловіки, які змогли встояти, які змогли втримати і дати достойну відсіч нашому ворогу, який прикривався під іменем брата.
Да. Ну, що на зборах?
Тому я бажаю вам, дорогі призовники,
На зборах.
слідкувати всім тим якостям тих людей, які зараз стоять там на кордоні і боронять терени нашої держави.
Ні. Ні. Да. Що там?
Здоров'я вам, благополуччя, мудрості.
Що? Що нічого не кажу.
Пам'ятайте, що у вас є керівники і їх потрібно слухати.
Ну кажу, що не поставлено.
Це офіцери, які відповідають за вас.
Ну, пішли, пішли пізніше.
Є можливість моліться за себе, за своїх батьків, рідних і близьких. І я впевнений, що ваша служба збагачена всіма тими якостями і чеснотами, буде нелегкою, але принаймні та, яка приведе вас і інших до спасіння. Тому зараз ми прочитаємо коротенький молебень і окропимо вас свяченою водою для того, щоб ви йдете здорові, сповнені сил, надіюся і радості, ну і повернулися. Хто має бажання, можливо, залишився служити в лавах української армії, тому що це повага, в першу чергу, що стосується сьогодення, тому що військового зараз поважають, люблять і надіються на нього. Бажаю, щоб так складалося і з вами.